В центрі Мукачева біля Успенського собору зібралися віряни. Зупиняються тут і випадкові перехожі. Все тому, що біля постаменту Богородиці звучить свята молитва за мир та спокій в Україні. Священники Мукачівської греко-католицької єпархії зібралися тут, аби у християнському дусі відзначити важливе для нашої держави свято – День Соборності України.
Сьогодні, двадцять другого січня, ми зібралися тут у центрі по вулиці Соборній, власне, біля собору Успіння Пресвятої Богородиці, біля пам'ятнику Богородиці, відповідно, щоби помолитися молебень у сьогоднішнє прекрасне свято для нашого українського народу. Це є свято Дня Соборності нашої суверенної незалежної держави України. І певна річ, що, власне, саме слово «соборність» уже нам говорить про єдність, що, власне, є зараз дуже важливо, адже зараз, як ніколи, є важливо нам бути разом у єдності, коли той лютий ворог чигає на життя нашого українського народу, аби ми збиралися в молитві, в подяці. Сьогоднішнє свято Соборності можемо назвати якраз святом єднання народу нашої держави, українського народу, півночі і півдня, сходу і заходу. Тому нехай сьогодні Господь дійсно чує нашу молитву.
Молилися за країну, її синів та доньок, а також за єдність між Богом та Україною. Особливою частиною стали святі слова молитви за наших захисників.
День Соборності є днем чи способом для нас ще більше прагнути до єдності. Але найкращий спосіб тої єдності досягати завжди є спільна молитва, коли ми шукаємо якихось речей, котрі нас об'єднують, а не, а не роз'єднують. Тому ми сьогодні стали в центрі міста перед статуєю Пресвятої Богородиці і нашого Успенського собору для того, щоб закликати людей, котрі почують цю молитву, якраз до, до єдності, шукати речі, котрі нас об'єднують, котрі будують нашу спільноту разом.
Віряни кажуть, в це особливе свято для нашої держави і молитва особлива, адже кожне слово виголошується від щирого серця та з надією на світле майбутнє.
Сьогоднішня молебень була до Дня Соборності України. Дуже важливо, кожна наша молитва зараз, коли в нашій країні проходить війна, стільки гине наших братів всіх, молодих хлопців, батьків, братів, чоловіків, синів. Дуже важлива ця молебень була для того, щоб закінчилась війна, щоб вже була вільна наша Україна.
Молитва за Україну, що прозвучала у місті над Латорицею, вкотре об'єднала людей.